Олексій Білецький, Херсон, займаємось військовою, військовим волонтерством. Діяльність моя, як і всієї моєї родини з братом, так і нашої команди, була пов'язана з різними напрямками, але всі вони були про розвиток, інформацію, патріотизм, культуру, історію півдня України і популяризацію цього. Але якби останні вісім-дев'ять років це був саме місцевий локальний туризм, саме в'їзний, бо ми хотіли закохати в південь України, в Херсонщину, всю Україну і тих, хто в Україну приїжджав. З двадцять четвертого лютого міст був захоплений, окружна Херсона була захоплена, на другий-третій день вже ці зетки заїжджали в місто, тобто місто вже було оточено, да, і це майже окупація якби була. Півтора місяці ми майже там просиділи, ми намагалися ще виїхати в кінці березня, у нас два рази не вийшло, орки нас завертали, повертали назад по різним причинам, але якби не на підвалі вже добре. І ми виїхали лише в початку квітня, виїхали в Одесу. Виїхали в Одесу, як ми думали, на два дні. І от ці два дні досі тягнуться півтора роки, це найдовші два дні в моєму житті. В самому Херсоні якби, ми займалися волонтерством, суто цивільно, продуктово-лікарським, бо під, знаходячись під окупацією, займатися волонтеркою військовою неможливо. Ти постійно під, на вулиці під наглядом цих блокпостів, цих зеток. Ми розуміли, що з початку березня то один якийсь білборд з'явиться проросійський, то плакат, то один прапор зникне. Тобто це не було масово. А може, це просто так от воно сталося. От, тому якби цього патріотизм він був. Паралельно з тим, по ночам ми займалися координацією З С У. Ми, маючи свій досвід в туризмі, в організації і в розумінні території, ми знаходили різні і П П О москальське, і колони, де їхали, все це повідомлялося. Це була складна, цікава робота, але все це було вночі, потім все це видалялося і особливо переживалося, коли ми виїжджали через блок- блокпости. Навіть при тому, що ти наче все почистив, тридцять три рази перевірив, але все одно ж є програма, яка може це поновити, мабуть. Паралельно з тим ми створювали певні на запит З С У мануал, як розпізнати техніку. Це була наша робота в перший місяць, бо знов-таки ж дизайнери, художники, і ми малювали такі собі міні-справки, плакати, де були намальовані різні техніки, і ми, і підписано, як воно що називається, для чого це було зроблено. Бо багато українців на окупованих територіях, тимчасово окупованих, хотіли допомагати армії. І коли у них питали, що ви бачите, е, зелену велику машину з пушкою, це танк називається, да, умовно, ну і все інше. І ми от пояснювали, як що називається, щоб краще комунікувати і координуватися. От, ну, от така була робота.
Потім ми розуміли, що, можливо, наші імена, наші прізвища не на першому аркуші документів пошукових у орків, можливо, на другому, на третьому. І ми розуміли, що нам треба виїжджати, бо оця от волонтерка навіть просто для цивільних, для тварин, корми, ліки, в тому числі з щитовидною залозою, воно починало закінчуватися, бо орки шукали волонтерів, шукали активістів, шукали журналістів, а наші імена і обличчя доволі відомі в Херсоні, і про нашу проукраїнську позицію теж всі знали завжди. Приходили, до речі, просто ми встигли виїхати буквально через тиждень, як ми виїхали, приходили і шукали, і питали сусідів, але вже ми були в Одесі. Ми об'єднали зусилля з Олександром Бабічем і почали оцю от військову волонтерку по знаходженню, по закупівлі форми, амуніції, бо у кожного з нас є певні свої experience и, свої сили це робити. Хтось аналізував, хтось знаходив, хтось закуповував, хтось міняв гроші, валюту, передавав. Це логістика була. Саме тут знов-таки ж допомагав туризм, вміння організовувати фестивалі і все інше. Там історична реконструкція, яка у нас колись була, там страйкбол і все інше. І так воно почалося з маленьких партій. Я пам'ятаю, би, здається, десятого квітня, ми приїхали сюди шостого, а десятого квітня через п'ять днів, у мене там десь перші п'ять днів була просто акліматизація, я ходив по місту і розумів, що ці військові – це наші. Зараз це з посмішкою згадується, але от перші дні це було, ну, ти бачиш військового і ти одразу сіпаєшся, бо фух, свої. На, ти пив каву, і потім на п'ятий день я відправив першу посилку військовому, мене попросили, це була аптечка, причому зараз, розумієш, дуже фігова аптечка. А зараз ми вже якби навчилися, пройшли багато курсів тактичної медицини, ми збираємо лише найкраще, якби надсилаємо, а тоді це таке щось було. А зараз це вже мотори, це там, ну, двигуни для човнів, це човни, причому кожен з них там коштує по три, по чотири тисячі євро. Це автівки, їх там вже більше двадцяти п'яти, це дрони, при тому, що ні автівки, ні дрони, це не наша специфіка. Все-таки більше ми займалися саме амуніцією, формою. Більше тринадцяти тисяч комплектів форми ми привезли британської і просто от хлопцям роздавали. Зараз ми не зберігаємо у себе багато амуніції, багато форми, а більше вже шукаємо під конкретні запити і одразу відправляється як схід, так і південь, так і трохи північ. Хоча зараз, як на мене, з півночі майже немає запитів, чи там є інші, хто допомагає, чи просто вже більш-менш укомплектовані. Це помилково стверджувати, що ми допомагаємо лише кримському напрямку, тому що ми з Херсона. Ні, абсолютно Запорізький напрямок, Донецький, Луганський, Харківський, все це якби в нашому полі. Дуже було завжди важко правильно ідентифікувати, кому допомагати в першу чергу, коли у тебе можливості менше, ніж запитів. І це дуже важко емоційно, тому що від твого рішення залежить, кому воно піде і чи врятує воно, точніше, чи максимально користі воно принесе.
У мене було весілля першого червня, а у нашого ще одного друга, партнера, волонтера, хто з нами тут, якраз це його ініціатива зробити цей музей, у нього дев'ятого червня. І шостого червня підірвали ГЕС. От я це дізнався знов-таки ж не сам, не з новин, а від мами, яка мені зателефонувала з Польщі на той момент. Я такий. І ти розумієш, у нас були плани все-таки після весілля хоча б на тиждень поїхати відпочити мозгами, таке собі медова поїздка десь в Карпати з дружиною. Але все це відклалося на три місяці. Я буквально от щойно повернувся, все-таки ми тиждень провели в Карпатах. То я розумію, що місто затоплюється, вода підіймається, ну, не може бути мови ні про яку подорож. Ми розуміли, що треба рятувати, спасати, очорпувати. І дуже було багато зроблено. Закуплено цих мотопомп, човнів, двигунів, порятунку, координація. Знов-таки всі контакти поспливали <laughs> не завдяки води, а завдяки пам'яті, з ким координуватися. І впродовж трьох місяців завдяки міжнародним партнерам ми зробили такі собі мобільні бригади, які на безкоштовній основі допомагали херсонцям, які постраждали від підтоплення, від руйнування. Все це з технікою вигрібалося під обстрілами, в касках, в шоломах, в броніках. Тому що ворог у нас дуже кльовий, в тому плані, що там, де є скупчення волонтерів і людей, він туди стріляє мінами. Тому якби, допомога була дуже мобільна, дуже швидка, якби, але вона продовжувалася. Буквально от, місто ще не повністю якби, очищено, тим паче, що воно постійно зараз обстрілюється, як ніколи, кабами, градами і всім іншим, і воно руйнується. Але наразі це робити ще більш небезпечно, якби, там, дякуючи лікарям, Де Ес Ен Ес, то що вони це роблять, але наражати, скажімо, волонтерів або ініціативних громадян, направляти їх на ті об'єкти, де будуть постріли, будуть вибухи, ну, ми не могли, тому поки ми цей проєкт трохи призупинили, хоча, якби, більш того, навіть без нашої координації деякі продовжують це робити і це рятувати. Крім того, що ми збираємо, пакуємо, направляємо, паралельно або самі, або за допомогою певних донорів міжнародних і українських. Ми робили вже декілька проєктів, бо вдень ти пакуєш, насилаєш, а вночі у тебе є багато часу. Якщо у тебе немає локдауну, є світло, то це взагалі супер, є ноутбук. Ми робили проєкт контентний разом з командою. Якраз Олександр Бабіч писав тексти, ми з ним разом робили сценарії, потім вже робили ам- амуніцію, це, мабуть, по Фрейду, анімацію. Це було шість різних роликів, направлені на прокачку історії. Це була правдива українська історія, те, що було дуже сильно змінено під пропагандою Москви, починаючи про, про, в принципі, історію України або Русі, про історію торгівлі, про історію права, про історію законів, що там, війська і все це. Там були такі лекції, вони є на Ютубі, можна знайти на нашому Ютуб-каналі, п'ятнадцять-двадцять хвилин кожна з них, де ми швидко, анімовано, мальовано, без говорячої голови все це пояснюємо під музику. Причому ми пишаємось тим, що ще й голос цих проєктів У нас говорить там Аквамен, бо Сергій Кияшко, наш херсонський актор, саме він Аквамена озвучував у фільмах ді сі, от і саме він цим голосом озвучує, ну, не прям голосом Аквамена, але це його голос. От, тому Аквамен допоміг нам зробити ці лекції. Паралельно був проєкт Aid Manual Ukraine. Це про допомогу розуміння як новим військовим, так і родичам, так і друзям військовим, коли вони хочуть щось купити, допомогти, надіслати. Бо ми стикнулися з тим, коли ми приїхали в Одесу і почали займатися аптечками, уніформою, дронами, оптикою. Ти не можеш знати всього, і більш того, виявляється, ти багато в чому некомпетентний, і ти починаєш це вивчати, читати, і ти шукаєш, де почитати, де ота от Біблія, кулінарна книга, як бути волонтером. Її не було, ми не знайшли, може ми погано шукали, але навіть в інших країнах ми такого не знайшли. Тому ми створили це самі, ми створили десь близько ста статей з фотографіями, причому як українською, так і англійською. Це окремий ресурс про те, як купувати, що купувати, що шукати, для яких задач, для того, щоб українці не не витрачали даремно гроші, купуючи повну ерунду, або навпаки, коли можна купити щось більш дешеве, люди покупають там бластери міжгалактичні, хоча він насправді йому просто треба там помішати котілок. Да? От, тому якби, цей проект ми вважаємо дуже важливим саме для військових, бо ми допомагаємо їм отримати більш якісні матеріали за не всі гроші світу. Я не знаю, чи це пов'язано з патріотизмом, але це точно на знищення ворога і для того, щоб розвивати, звільнювати і любити батьківщину.